Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці всесвітньої історії в 10 класі вивчаємо тему Німеччина. Отже, ми маємо певні уявлення про розвиток держав європейських після Першої світової війни, міжвоєнний період. І сьогодні в нас ключова тема, яка, власне, пояснює, які важливі зміни сталися в одній найбільшій, найсильнішій, найвпливовішій державі європейській, а саме в Німеччині. Як ми вже знаємо, Німеччина брала участь в Першій світовій війні, і в результаті війни в Німеччині розпочалася криза, втрати були досить значні. Більш ніж 2 мільйони німців загинуло в тій війні, а плюс економічні втрати, соціальні. І все це привело до того, що криза наприкінці війни переросла в революцію. І саме в листопаді 1918 року в Німеччині розпочалася революція. В результаті тієї революції в Німеччині змінилася влада, вона перестала бути імперією, імператор втік з країни, і Німеччина стала тепер республікою. Ще крім того, Німеччина була змушена припинити війну, підписала Комп'єнське перемир'я, як ми вже знаємо, яке закінчило Першу світову війну. І, власне, кінець 18-го, початок 19-х років це були бурхливі революційні події в Німеччині, коли населення Німеччини само не знало, що воно хоче, політична нестабільність, різні ідеї, різні заворушення, повстання, проголошення навіть, наприклад, Баварської соціалістичної радянської республіки. Але саме в тих умовах німці, як більш-менш така нація, яка мала певні юридичні традиції, культурні, все-таки зрозуміло, що ту нестабільність найкраще подолати новими законами, новим устроєм. Тому в Німеччині в той період часу, під час революції, розпочали роботу установчі збори. Та як Берлін, місто було досить велике промислове, а значить робітниче, з великим впливом революційних, навіть комуністичних мас. Все це привело до того, що установчі збори Німеччини зібралися в маленькому містечку Веймарі, в центральній Німеччині. І саме в невеликому містечку Веймарі проводилися наради, узгодження, який устрій повинен бути в новій Німецькій республіці. Одночасно, як ми знаємо, Німеччина брала участь в мирних переговорах у Франції, в Парижі. І саме в результаті тих переговорів, які йшли, від яких, як то кажуть, Німеччина була усунута, в червні 1919 року Німеччина, німецький уряд був змушений підписати Версальський мирний договір, який негативно впливав на Німеччину, тому що Німеччина втрачала свою територію, була обмежена в розвитку збройних сил, в розвитку інших військових технологій. І все це привело до того, що, власне, через місяць Установчі збори в Веймарі прийняли нову конституцію, яка війшла в історію як Веймарська конституція. А так як Веймарська конституція встановлювала республіканський устрій, то тепер та республіка, яка утворилася в результаті дій установчих зборів, отримала назву Веймарська республіка. І тому з 1919 року, з літа, в Німеччині почала функціонувати Веймарська республіка. Ну і зрозуміло, з певним чином стабілізацією політичною в Німеччині, як то кажуть, революція пішла на спад. Певним чином тепер німці відбулися вибори. Згідно Веймарської республіки, Німеччина була республікою з парламентським правлінням, з федеративним устроєм, з демократичними свободами. Єдина особливість, що все-таки була одна велика проблема в розвитку Німеччини, а саме економічна криза і пов'язана нею соціальна і політична нестабільність. Так, у вас є досить непогана конституція, непоганий устрій, але якщо у вас люди не мають роботи, якщо величезна маса людей безробітні, величезна бідність, ще крім того, негативні впливи наслідків Першої світової війни, в першу чергу в психологічному плані значною мірою. Все це привело до того, що та соціальна нестабільність впливала на політичну, багато деякі верстви населення консервативні, включаючи крайні ліві, комуністи були незадоволені таким демократичним устроєм, вони хотіли, бачили свій власний розвиток. І тому, наприклад, в 20-му році військові намагалися захопити владу в Берліні і усунути уряд. А найбільше, як то кажуть, апогей тої кризи, це була Рурська криза, 1923 рік, коли Франція ввела свої війська в Рур, в західну частину, промислову частину Німеччини, а з патріотичних почуттів німецькі робітники припинили працювати, почали страйкувати, а уряд з патріотичних так само почуттів почав виплачувати їм просто-напросто зарплату за те, що вони не працюють, на французів. Відповідно, гроші просто-напросто почали друкуватися, інфляція була шалена, щоб ви розуміли, що ціни деколи зростали, мінялися три рази на день. Деколи сумка з грошми, сама власне сумка вартувала більше, ніж самі гроші, якими не була наповнена та сумка. І все це привело до того, що, власне, нестабільність в той період часу знову ж таки зростала. І саме в 1923 році, в період Рурської кризи, вже крайньо права партія, німецька націонал-соціалістична робітнича партія, намагалася захопити владу в Мюнхені і йти штурмом, походом на Берлін і там відновлювати справедливість. Ну, зрозуміло, все це війшло в історію як пивний путч, який був придушений поліцією і силовими структурами. Але, власне, Рурська криза, яка мала не тільки внутрішньонімецький, а міжнародний розголос, призвела до того, що проблема репарацій почала вирішуватися з впливом американських фінансистів, тому що після Рурської кризи вже з 1924 року Американський бізнес просто дуже з великим зацікавленням дивився на Німеччину, тому що тут були що? Були технології, були фахівці, були заводи. Єдине, не було грошей все це відновити. І тому в результаті переговорів, в яких брали участь американські фінансисти, власне, американські банки, які були переповнені грошми, американці заробили на Першій світовій війні, все це привело до того, що, власне, вже з 24-го року в Німеччину почали великим потоком йти американські кошти, які що робили? Які відновлювали економічний розвиток. І тому вже з середини 20-х років в Німеччині розпочалося економічне зростання, піднесення, так, зріс вплив американців, але добробут німців зростав. Зрозуміло, почалася стабілізація не тільки в соціальній сфері, але й в політичній. Ну, політично можемо сказати, що яскраво були виражені в Бундестазі, в німецькому парламенті. Ну, бо три напрямки. Це найбільші такі напрямки. Це були центристи, пов'язані з католицькою церквою, з лібералами. Були ліві, це комуністи, соціал-демократи, були і праві націоналісти, так само нацисти. Але Німеччина досить непогано розвивалася. За темпами зростання вже наприкінці 20-х років Німеччина переважала і Францію, і Британію, зростав добробут, досить сильно посилився середній клас. І тому, власне, як ми вже знаємо, міжнародних відносин німецький уряд тогочасний почав налагоджувати досить непогані відносини зі своїми західними сусідами, з французами, з британцями, з американцями, також і з Польщею, як то кажуть, з Чехословаччиною певні питання були вирішені. Але, власне, як ми вже знаємо з історії Сполучених Штатів, з 1929 року в Сполучених Штатах розпочалася Велика депресія. Але Велика депресія досить сильно вдарила і по Німеччині. Чому? А тому що Німеччина була тісно зв'язана, німецький бізнес був тісно зв'язаний з американським. І тому під час кризи що робили американці? Вони забирали свої кошти з Німеччини. А якщо кошти забиралися, то в Німеччині що робилося? Банкрутували банки, зупинялися промислові підприємства. З зупиненням промислових підприємств зростала кількість безробітних, нужденних людей. І зрозуміло, тепер з тої стабільності, з того процвітання вже на початку 30-х років і не було сліду. І зрозуміло, що в Німеччині почалося? Почалося зростання знову політичної нестабільності. І, власне, в умовах Великої депресії в Німеччині, політичної нестабільності, коли почав тепер вже не центристські партії, їхній вплив зростав, а почав зростати вплив крайне лівих комуністів, соціал-демократів і крайніх правих. А і тут, власне, серед крайне правих німецьких партій Почав зростати вплив німецької націонал-соціалістичної партії і лідера націонал-соціалістів Адольфа Гітлера. І тут трошки звернемо увагу, хто ж такий був той Адольф Гітлер і взагалі хто такі були націонал-соціалісти. Ну, особливість Адольфа Гітлера, що він, ну, Гітлер — це його, як то кажуть, не справжнє прізвище, справжнє прізвище Шикльгрубер. Він народився в Австрії, на самому кордоні із Німеччиною. Ну, ріс в них Гітлер досить, Адольф ріс в досить таких складних сімейних умовах, тому що була велика любов матері і знущання батька. Ріс він досить таким хлопцем талановитим, хотів бути художником, але в художню академію у Відні він не поступив. Ну, він пояснює, що євреї, які там керували, не хотіли простого німця бачити художником, і тому, щоб не служити у війську австрійському, він втік в Німеччину. І тому він до Першої світової війни просто-напросто перебивався випадковими заробітками в Мюнхені, він себе відчував німцем. Коли почалася Перша світова, він добровольцем пішов в німецьку армію, щоб воювати за Німеччину. І досить довго воював на Західному фронті. Ще одна особливість Адольфа Гітлера полягала в тому, що йому випала найскладніша спеціальність військова — це посильний. Тому що були обстріли, коли хімічна атака, всі повинні ховатися, щоб не попасти під обстріл, а військовий посильний повинен передавати якусь інформацію. І, власне, Адольф Гітлер, як хоробрий солдат, мав кілька поранень. Найважче він пережив хімічне отруєння наприкінці війни. Взагалі для нього це була катастрофа, він втратив зір, а крім того, Німеччина зазнала поразки, підписала той Версальський мир. І дійшло до того, що, власне, завдяки певним сеансам в лікаря йому все-таки зір відновився. Але тепер, після закінчення війни, після тої катастрофи, тих всіх очікувань від перемоги, тому що коли Гітлер був на фронті, Німеччина перемагала, коли він попав в лікарню, в госпіталь, Німеччина зазнала поразки, він такого не сподівався. І, власне, щоб якось прожити, Гітлер став агентом поліції, який слідкував за різними політичними колами, течіями, які були в Мюнхені. І тому в його завдання входило відвідувати різноманітні політичні зібрання різних партій, течій, і комуністів, соціал-демократів, нацистів, націоналістів. Власне, йому найбільше сподобалася німецька націонал-соціалістична робітнича партія, йому та партія імпонувала. Тому він вирішив кинути роботу на поліцію і стати членом тієї партії. Так як він був непоганий оратор, міг, ну, непогано він говорив, пропагував свої ідеї, і то він став досить згодом яскравим лідером тієї партії, хоча він не був серед засновників партії. В нього був партійний білет під номером 500. Це означає, що він 500-й був в партії, а ще 5 сотень людей були перед ним. Але, власне, лідерські Якості Гітлера призвело до того, що він під час тюремного путчу попав в тюрму, там він написав свій твір «Моя боротьба», і саме там, в тюрмі, в 24-25 році сформувалися її політичні погляди. І, власне, ті політичні погляди Гітлер і його оточення почали пропагувати в націонал-соціалістичній партії. Тепер вони відмовилися від ідеї робітничої, вони не тільки робітників партії, вони хочуть бути партією всіх німців. І тому, власне, під час Великої депресії 29-го року націонал-соціалісти почали поширювати ці ідеї. Які саме це були ідеї? Ідеї були прості. З одного боку, це були ідеї расизму, що є виняткова нація, це німці, арійці. А всі інші нації, особливо євреї, вони псують расу, псують арійців, і їх треба що? Ліквідовувати, усувати. А інша характерна риса – це соціалізм, комунізм, а саме процвітання для простих людей. Ось поєднання і расизму, і комунізму. Так, добробут, але добробут для певної раси, а саме для німців. Тому що німці є найкраща арійська нація серед інших германців. І, власне, такими ще одна особливість. Гітлер цілковито заперечував Версальський мир, він вважав, що все це несправедливо, що його підписали і придумали євреї, щоб просто знищувати німців, справжню расу. Так як значна частина діячів партії це були солдати Першої світової війни, вони себе показували просто простими хлопцями, які дбають за простий народ, за простий люд, не за багатих, не за впливових, а за простих німців. І тому багатьом німцям, особливо ті, які привикли до сильного порядку, особливо в Прусії, подобалися ідеї сильного порядку, сильної руки, відновлення добробуту і всього іншого. І все це привело до того, що в 1933 році Націонал-соціалістична партія і лідер Націонал-соціалістичної партії отримали владу в Німеччині. Правда, тут була допомога Іосифа Сталіна і комуністів, тому що в 32-му році ліві, а саме комуністи, соціал-демократи, мали більшість в парламенті, в Рейхстазі. Але була одна проблема: вони не могли домовитися сформувати уряд, тому що Сталін з Радянського Союзу заборонив формувати уряд з іншими партіями. Тільки мають бути комуністи і більше ніхто. І зрозуміло, консервативні верстви населення, частина німецької еліти політичної вважала, що праві, а саме націонал-соціалісти, є більше, як то кажуть, люди, якими можна вести справу, які більше відповідають за свої слова. Ну і ще крім того, сам Адольф Гітлер і його оточення намагалося себе показати, що вони нормальні, адекватні хлопці, а політика, політична риторика то є політична риторика, що з ними не можна домовлятися. І все це привело до того, що в 33-му році Гітлер, його партія отримали перемогу на виборах і сформували коаліційний уряд разом з маленькою партією націоналістів німецьких, нацисти, націоналісти. І таким чином вони що, отримали більшість в парламенті, і тепер, маючи більшість, вони прийняли Закон, згідно з якого тепер Адольф Гітлер, як керівник уряду, як канцлер, міг керувати з допомогою декретів, указів, які мали силу закону. Про особливо стан. Нащо марнувати час і вести якісь дискусії в парламенті, можна просто, щоб Адольф Гітлер видав такий самий указ, який має силу закону, і раз-два питання все вирішується. І дійсно питання в Німеччині почало вирішуватися, але особливість була наступна, що коли Гітлер вже в 33-му році став канцлером, ну, зрозуміло, вибори були пов'язані з залякуваннями, з брудними різноманітними технологіями, з широкомасштабною пропагандою, але Гітлер не хотів, і його нацисти не хотіли мати владу тільки в уряді, вони хотіли владу мати в цілій Німеччині. І тому нацисти різними способами робили все з допомогою тих самих законів, щоб перебрати владу в місцевих земельних урядах, так як Німеччина була федеративною державою. І все це привело до того, що, власне, в 33-му році німці, як то кажуть, цілковито встановили свій контроль не тільки в центральному уряді, але й в земельних урядах, в місцевій владі. Всюди, де були вороги, з допомогою різноманітних указів, переслідування вони усувалися, комуністи, соціал-демократи, католицька партія і всі інші. І таким чином вже в 33-му році цілковито в Німеччині почала встановлюватися одноосібна влада одної людини і однієї партії – націонал-соціалістів. Хоча, зрозуміло, не все йшло гладко, тому що навіть в партії Адольф Гітлер мав великий опір зі сторони Еріха Рема і його загонів СА. Це були штурмові загони. Вони нараховували більш ніж 3 сотні тисяч людей, які були віддані Рему. Сам Гітлер його боявся. Рем мав свою особливу політику, тому що, маючи величезний і, по ідеї, майже свою приватну армію, він міг вести, як кажуть, певну окрему політику. Ну, і ще крім того, Рем, його штурмовики, які великою мірою були деколи безбашені, викликали велику недовіру в ШТ, як то кажуть, в традиційної політичної еліти, військових, вискочки, неадеквати і так далі, психопати. І тому у 34-му році сталася така подія, як Ніч довгих ножів, коли вся верхівка, яка була проти Адольфа Гітлера в партії, була просто знищена за одну ніч. Плюс підпали всі інші люди, які певним чином не подобалися Гітлеру і його оточенню. Той самий, наприклад, колишній канцлер. І єдина тепер реальна сила, яка лишилася, це були охоронні загони СС. І, власне, ще одна подія, яка сталася, коли помер президент Гінденбург, який, власне, призначив Гітлера канцлером Німеччини, то тепер нацисти придумали, що в Німеччині не потрібний президент, не потрібно нікого обирати, є вже в нас Адольф Гітлер. І тому Гітлер отримав дві посади одночасно: і канцлера, керівника уряду, і президента, глави держави. Єдине, що він відмовився від тих двох посад, і його стали називати словом фюрер, а саме вождь. Отже, Німеччина тепер отримала вождя. Як колись в старі добрі часи германські племена перемагали ворогів, маючи вождів, то тепер, власне, повертаються старі добрі часи, німецька нація, тепер раса, тепер має знову нового вождя Адольфа Гітлера. Але наступна важлива річ, на що потрібно звернути увагу, яка відбулася в 33-33 році, це економічна політика Адольфа Гітлера і нацистів. В чому вона полягала? Вона полягала в тому, що Гітлер почав відмовлятися від умов Версальського миру. В першу чергу він почав нову гонку озброєнь, відновлення збройних сил. А щоб відновити, потрібне що? Потрібен метал, потрібна важка промисловість. І тому найважливіші гроші, які були в Німеччині, почали вкладатися у важку промисловість, фабрики і заводи. І коли держава, якою керували нацисти, почала вкладати кошти в важку промисловість, що робилося з фабриками, заводами? Вони почали виробляти більше продукції. Відповідно, зростала промисловість, падало безробіття. З падінням безробіття зростав добробут німців. І вже в 34-му році німці побачили, що дійсно нацисти виконують свої обіцянки. Вони обіцяли подолати кризу. І дійсно Німеччина з 34-го року почала виходити з кризи. Так, це нагадує новий курс Рузвельта в Сполучених Штатах, але навіть, хоча Гітлер не був великим якимось економістом, але все це привело до того, що, власне, Німеччина і вже на середину 30-х років почалося економічне піднесення, пожвавлення, економіка Німеччини почала швидкими темпами відновлюватися, почав відновлюватися добробут німців. Ще одна особливість того періоду часу, що, власне, якщо так докладніше глянути, не все йшло гладко, були певні суперечності, певні неузгодженості. Сам Адольф Гітлер не дуже то й цікавився справами уряду, він в другій половині 30-х років міг кілька разів на рік піти на засідання уряду. Все робилося без нього. Але, власне, особливість була наступна, що нацисти в Німеччині почали формувати нове суспільство, нову спільноту, де би не було ніяких там класів, поділів, де би всі були нормальними німцями, адекватними з їхньої точки зору, де би не було поділу на різні релігії, якісь там суперечки. Зрозуміло, одночасно з формуванням нової спільноти, з піднесенням економічним, були і політичні репресії. Репресії були проти тих, хто псував німецьку расу, хто не давав можливості розвиватися, і тому під репресії попадали всі. В першу чергу це комуністи, ліберали, представники інших сил. Ще одна особливість, так само підпадали люди, які мали якісь фізичні вади, ті ж самі, наприклад, гомосексуалісти. Ну, але найбільше, як то кажуть, найбільшим ворогом німецької раси Гітлер вважав, що це є євреї. І тому, власне, євреїв значна частина майна забиралася, конфісковувалася. А в той період часу, як те майно передавалося державі, держава ще більше багатіла, мала ще більше ресурсів, і таким чином було джерело для соціалізму, для покращення життя людей.
Ну, найбільші такі погроми були Кришталева ніч в 1948 році. Але з іншого боку, окрім репресій, якщо брати простого німця, в нього життя покращилося. А ще одна особливість, що найбільше впливало на німців, це поширення пропаганди. Коли з різноманітних джерел інформації під впливом дуже доброго пропагандиста Геббельса, який був міністром інформації, робилося все, щоб німці що? Німці вірили, що вони будують новий устрій, новий світлий порядок, що Адольф Гітлер є незамінний в тих всіх процесах. І, власне, сталося так, що вже особливо в тому відіграла роль, наприклад, різноманітні масові заходи, також, наприклад, ті ж самі Олімпійські ігри 36-го року, які відбулися в Берліні. І все це додало поштовх, що дійсно друга половина 30-х років, якщо згадувати життя простого німця, все негативне, як то кажуть, усувати, життя покращилося, умови, побут покращився, відпочинок покращився, держава тепер дійсно дбала за простих людей. Але з іншого боку, Гітлеру того було мало, тому що Гітлер навпаки намагався відновити, перекроїти весь політичний устрій в Європі, всю міжнародну політику. І, власне, вже з другої половини 30-х років Німеччина почала вести агресивну зовнішню політику. Але вже зовнішню політику Німеччини, міжнародні відносини будемо вчити на наступних темах. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 10. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!